Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Українські січові стрільці – єдине українське національне військове формування в складі Австро-Угорської армії, сформоване з добровольців, які відгукнулися на заклик Головної української ради 6 серпня 1914 року і стояли під проводом бойової управи.
Серце, кров і любов, все тобі віддати.
Вони були першими українськими частинами, відібраними за національною ознакою Австро-Угорщини, які мали велике значення для створення військового словництва, термінології, фольклору, пісень та музики. Пісні січових стрільців – це різновид українських народних козацьких пісень патріотичного звучання. Відмінність з козацькими піснями зумовили лише часові межі, що становили понад 3 століття. Тематично пісні січових стрільців можна розділити на соціально-побутові, героїко-патріотичні та жартівливі. У соціально-побутових піснях розповідається про нелегку долю січових стрільців, висловлюється туга за рідним краєм, за батьками, родиною. Твори героїко-патріотичного характеру пройняті ідеєю боротьби за незалежну країну, вірою в неодмінну перемогу хоч би ціною власного життя. Михайло Орест Гайворонський народився 15 вересня 1892 року, головний диригент та інспектор військових оркестрів, композитор, педагог, критик. До його композицій належать такі пісні, як «Їхав стрілець на війноньку», «Гей там на горі Січ іде», «Іде січове військо», «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали», «Сповнилась міра кров братів», «Ой впав стрілець», «Від синього Дону до сивих Карпат» та інші. Роман Григорович Купчинський народився 24 вересня 1894 року в селі Розгадів Подільського району Тернопільської області. Український поет, прозаїк, журналіст, композитор, громадський діяч. До його композицій належать такі пісні, як «Ніби не сниться», «Дума про Хведора Черника», «Перший листопад», «Ой там при долині заквітчала дівчатонька», «Гей там у Вільхівці» спільно з Левком Лепким, «Як з Бережан до Кадри» та інші.
Левко Сильвестрович Лепкий народився 7 грудня 1888 року. Український поет, прозаїк, журналіст, редактор, композитор, художник. Син Сильвестра, брат Богдана та Миколи Лепків. До його композицій належать такі пісні, як «Гей, видно село», «Бо війна війною», «Колись дівчина мила», «Ой, видно село», «Мая Ванічка» та інші.
Заб'є тебе гостра куля, то копитом замість кулі б'є.
Вільгельм Франц фон Габсбург Лотрінген Василь Вишиваний народився 10 лютого 1895 року, місто Пула, Австрійське Примор'я. Український військовий діяч, політик, дипломат, поет, австрійський архікнязь, ерцгерцог династії Габсбургів, полковник легіону українських січових стрільців. До його композицій належать такі пісні, як «Минають дні», «Ніч надходить», «Чорногора», «Досвітня заграва на поляні», «На полонині», «Осінній вітер», «В горах», «Ноктюрн», «Рання хвиля», «Осінь в горах» та інші.